22 в Україні. Час новин. Для вас працює Лілія Налягака. На околицях Херсона росіяни поранили чоловіка. Ввечері він потрапив під ворожу атаку з дрона у Кіндійці. У потерпілого вибухова та закрита черепно-мозкова травми, контузія та уламкове поранення голови, зазначив голова Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. А на Харківщині впродовж дня через російську агресію є й поранені. Як повідомляє Харківська обласна прокуратура, ворог сьогодні неодноразово бив по Куп'янську. Внаслідок обстрілів пошкоджені будівля навчального закладу та житловий багатоквартирний будинок. З дрона противник поцілив по зупинці громадського транспорту. Через атаку ушпиталені двоє мирних жителів. Серед них 16-річна дівчина. У селі Перовське Богодухівського району внаслідок артилерійського удару постраждали троє людей. А поблизу села Довгенька Ізюмського району на протипіхотній міні підірвався чоловік. Його ушпиталили. У Чорному морі перебуває один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до 4 ракет. Як повідомили у військово-морських силах ЗСУ, в Азовському морі російські кораблі відсутні. Два ракетоносії країни-агресорки зафіксовано у Середземному морі. Їхній можливий максимальний залп до 24 ракет. 73 рази ворог атакував позиції сил оборони по всій лінії фронту. У Генштабі фіксують 18 боєзіткнень на Курахівському напрямку. Окупанти намагаються просунутися біля Новоолександрівки, Цукуриного, Георгіївки, Костянтинівки, Трудового та Катеринівки. Противник атакує і в районі Торецька. На цьому рубежі захисники стримали 4 штурми, ще 3 на Краматорському відтинку. На Лиманському напрямку росіяни завдають ударів неподалік населених пунктів Макіївка, Новосадове, Торське та Дронівка. 5 атак з 9 наші оборонці відбили. Більше про бойові дії на українському сході в нашому огляді.
Оскаженілі від втрати Вовчанського агрегатного заводу росіяни не припиняють атак на цьому напрямку. Їх зупиняють українські захисники. Так мінометники прикордонної бригади «Гарт» накрили вогнем позиції окупантів. Спартанівці відпрацювали сховки з московитами всередині. А від воїнів 57-ї мотопіхотної бригади дісталось росіянам у Вовчанську. Там же бійці вдарили по замаскованій бронетехніці. Третя штурмова стримувала штурми російської піхоти на Куп'янському відтинку. Ворог пробирався до наших позицій. Усі чотири групи окупантів бійці зупинили на підходах вогнем із САУ. Тим часом інший підрозділ здійснив серію влучань по російській піхоті. Також уразив ворожий танк, гаубицю та протитанкову гармату «Рапіра».
Нужно с теми типами штурмовать ту эмку.
Да, мої там десь висадилися, йду їх найду.
Давайте, да, и эмку подвигайте тоже туда.
Да, плюс.
Давай заходимо швидше, блядь!
Штурмовики з боєм просувались вперед, залетіли в окопи під час зачистки в одному, захопили в полон окупанта, той розповів усе про особовий склад. Ворог атакує на Лиманському напрямку. На території Серебрянського лісництва знищують окупантів, зокрема прикордонники помсти та нацгвардійці підрозділу «Кондор».
Загалом у районі Балки Журавки окупанти здійснили 91 обстріл, 26 із них зі ствольної артилерії. Переважно намагалися застосувати безпілотники. На цій ділянці фронту противник задіяв 65 БПЛА. Бойові дії також точилися поблизу Макіївки, Греківки, Андріївки та Стельмахівки.
На Краматорському напрямку сили оборони зупинили росіян поблизу Іванівського та Білої гори. Бійці 5-ї окремої штурмової завдали ударів по ворожих позиціях, знищили гармату, вивели з ладу міномет та ліквідували піхоту. Бійці сил оборони показали кадри, як доправили гостинці до будинку з ворогом у Торецьку. У місті тривають динамічні бої, а протистояння можуть бути настільки близькими, навіть за кімнату у багатоповерхівках. Противник намагається там закріплятися. А на цьому відео піхотинець з бригади «Азов» впритул знищує ворожу техніку поблизу Нью-Йорка. Росіяни почали штурмувати українські позиції на торецькому напрямку, але зіткнулися зі стійким опором азовців. Наступ було відбито, а залишки окупантів рятувалися втечею. Покинуту техніку азовські пілоти спалили скидами. На Покровському відтинку загарбники намагаються потіснити захисників із займаних позицій біля Воздвиженки, Новоторецького, Миколаївки, Крутого Яру, Новогродівки, Селидового. Натомість наші бійці з 68-ї єгерської знищили тут FPV-дронами ворожі БТР. А воїни Центру спецоперацій СБУ підірвали установку РСЗВ «Град» разом з екіпажем та боєкомплектом. Червона калина вогняними дронами-драконами перетворила на пекло останні миті життя російських зайд. Найгарячіше наразі на Курахівському відтинку. Неподалік села Костянтинівка окупанти кинули в бій 19 одиниць бронетехніки. Вдалося знищити 4 танки та 2 бронемашини та прорідити роту російських солдатів. А бійці 59-ї бригади показали кадри роботи їхнього танка по загарбниках південніше Цукуриного. Напередодні ЗСУ вийшли з Вугледара.
Зазнавши чисельних втрат внаслідок тривалих боїв, ворог не полишив спроб захопити місто. У намаганні за будь-яку ціну взяти Вугледар під контроль зумів спрямувати резерви для проведення флангових ударів, які виснажили оборону підрозділів Збройних сил України. У результаті виникла загроза оточення.
Останні дні оборони Вугледара відбувались у надскладних умовах з десятикратною перевагою ворога. Захист міста тривав 25 місяців. Росіяни стерли на порох на підступах до нього кілька своїх бригад. Найдовше на обороні стояли воїни 72-ї окремої механізованої бригади. Люди зі сталі, чорні запорожці, проявили справжній героїзм. З вірою в наших бійців. Тетяна Литвин, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.
Російську радіолокаційну станцію «Небо М» уразили наші збройні сили. Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Удару по ній завдали ракетами «Атакамс». У Генштабі кажуть, її знищення суттєво знижує здатність армії РФ виявляти, відстежувати і перехоплювати аеродинамічні та балістичні цілі. РЛС «Небо М» є дуже складним об'єктом для ураження. На тепер ворог має 10 робочих таких систем. Вартість кожної оцінюють у понад 100 мільйонів доларів США. І наші захисники продовжують нищити ворогів. Всього за останню добу маємо такі дані – мінус 1150 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, загалом з початку повномасштабного вторгнення в Україну армія РФ втратила 656 710 солдатів. Наші оборонці також спалили 8893 ворожих танки, 17 596 бойових броньованих машин, 18 906 артилерійських систем, 1204 РСЗВ та 964 засоби ППО. Крім того, знищили 368 бойових літаків окупантів, 328 гелікоптерів, 16 393 безпілотники та 2613 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен рашистів, а також 25 750 спецавтівок. Новий спосіб маскування мін – пелюстка. Окупанти обмазують їх клеєм і обвалюють у ґрунті, пилюці чи листі, попереджає міська влада Херсона. Так небезпечний предмет стає менш помітним, його можна помилково прийняти за каміння або сміття. Тож людей закликають бути пильними. Якщо натрапили на підозрілий предмет, не наближайтеся і не торкайтеся знахідки, а одразу повідомляйте про неї на номер 101. Без водопостачання на невизначений період зостанеться північ Донеччини. Про таке повідомляє обласна військова адміністрація. Проблеми з цією послугою матимуть жителі Слов'янська, Краматорська, Дружківки, Костянтинівки та прилеглих населених пунктів. Загалом близько 260 тисяч людей. В ОВА кажуть, усе через масований ворожий обстріл 28 вересня. Тоді росіяни критично пошкодили два об'єкти тамтешнього водоканалу. На тепер відновити їхню роботу неможливо. Люксембург став 17-ю країною, яка доєдналася до коаліції дронів. Разом з іншими партнерами Люксембург буде допомагати з промисловим виробництвом FPV-дронів і в Україні, і на Заході. Коаліцію дронів створили в лютому 24-го року за підтримки Латвії та Великої Британії. Згодом до них доєдналися інші держави, і Україна вже отримала тисячі дронів від партнерів.
Український легіон розпочав перший набір добровольців за кордоном. Про таке повідомляють у Міністерстві оборони. Зазначають, що рекрутинговий центр відкрився у польському Любліні на базі українського консульства. Консультувати та супроводжувати під час оформлення будуть понад півтора десятка співробітників центру, офіцерів ЗСУ, відряджених з України. На базі центру є військово-лікарська комісія для проведення обстежень та видачі висновків про придатність до служби. Після оформлення добровольців очікує 35-денна підготовка на полігоні, який розгорнула польська сторона, додали у Міноборони. На Івано-Франківщині стартували осінні продовольчі ярмарки. Проводять їх в області щороку, щоб підтримати місцевих виробників. Завдяки таким заходам підприємці мають можливість вигідно продати свій товар та знайти нових клієнтів. А споживачі можуть вигідно скупитися.
У центрі приміського села Крихівці зібралися десятки виробників з різних районів Прикарпаття. Торгують усім – від картоплі й капусти до живої риби, равликів та полуниці. Біля кожної ятки чимало покупців.
Ой, де так? Де ж так?
Гарні ціни, доступні ціни, овочі дешевше тут, риба.
Іван привіз на ярмарок 1,5 тонни овочів, торгує лише кілька годин, а розпродав уже більше половини товару.
Дивіться, вже, але я накладаю спереду, машина пуста. А я ззаду докладаю, обманюю покупця, щоб думали, о, в цього хлопа багато є.
А чим привабити свого покупця?
Багато говорю і здачу не даю.
У фермера 5 гектарів землі в селі Чортовець на Коломийщині. Господарює на полі разом із дружиною та дітьми. Цьогоріч городина добре вродила, особливо картопля. Завдяки ярмарку чоловік має змогу швидко і вигідно продати врожай.
Ну от дивіться, як я здаю вдома з поля. Якомусь заготівельникові чи якомусь підприємцю, який займається реалізацією роздрібну, чи має магазини, він мені дешево платить. А сюди я маю доступ, я приїхав, сьогодні мене прийняли дуже прекрасно. Місце мені надали, з мене орендної плати за місце не беруть, я в задоволенні. Я дякую владі, що вона турбується. Я скинув ціну на картоплю з 16 до 15. Добре людям, добре мені.
Щоб привабити покупців, виробники пропонують скуштувати продукцію.
Ми тільки прийшли, ще вражень як таких немає, тільки завітали, знайомимося з виробниками.
Олег Журавінський варить сир за власною рецептурою вже майже 10 років. Бере участь в таких ярмарках, щоб прорекламувати товар і поповнити клієнтську базу.
У нас кооператив, заготовляємо молоко від людей в селі і переробляємо на місці, така маленька сироварня у нас. Об'єми невеличкі, а ярмарка дає можливість якраз зібрати клієнтів, які потім замовляють на сир через відправки. Стараємося зараз не піднімаємо ціни, бо Скрутно з покупцями.
Пані Марія вже скупилася, взяла всього потроху. Каже, на ярмарку дешевше, ніж на ринку. І вибір гарний. А ще тут є можливість поспілкуватися з виробниками.
Яєчка купила, бринзу купила, сири всякі різного виду купила і дуже задоволена. Ціни, напевно, набагато дешевше. В центральному ринку там дорожче. Бачите, скільки людей, кожному щось треба. Та й задоволені, яєчка дешевші, і це дешевше. Ну, гривню 100-150 я зекономила.
Такі ярмарки люди чекають, людям важливо те, що не дуже далеко треба нести ті самі овочі, фрукти, що є з чого вибрати, і дешевші ціни на рибу, на картоплю, капуста.
Організатором ярмарку є обласна військова адміністрація. В такий спосіб, кажуть чиновники, хочуть підтримати саме дрібних виробників, які часто не мають можливості представити свою продукцію широкому колу покупців.
Нам зараз важливо, щоб наші товаровиробники, які створюють робочі місця, які працюють в своїй країні, які залишилися, які розвивають своє виробництво, щоб вони мали можливість працювати. І в цьому влада має їм максимально сприяти. Ми бачимо, що ціни нижчі як в супермаркетах.
Ярмарки просто неба будуть проходити на території області протягом усієї осені. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Далі в ефірі проєкту Олексія Фадєєва «Акцент», а ми з вами побачимося опісля.